Мій досвід із кімнатними рослинами. Так як у мене квартира дуже темна, виходить, тут тінь, е, сонечко тільки з дев'яти ранку до дванадцяти дня сюди входить, і все. Більше сюди сонечка немає, тому що воно повертається за будинок і, відповідно, е, темно. По-друге, е, в мене ростуть такі рослини, які я закупляла на опт, відповідно, деякі пооставалися, я їх повисаджувала в ґрунт, ой, в горщики, е, деякі висаджувала й на вулицю, от, наприклад, стрептокарпуси. Ну, на вулиці стрептокарпуси з мо- з власного досвіду висаджувати не потрібно. Е, Оці ось стре- спатифілуми, ну, теж не стоїть висаджувати, тому що вони паляться, в них листочки. Я їх реанімувала фолієвою кислотою. Ось вони такі вже гарні, можна, кстати, вже й продавати. Е, Оці я не висаджувала в ґрунт, вони гарно в мене росли на підвіконнику. Зараз я їх почеренкувала і поставила маленькі такі горщики, поробила з них ось. От тут ось теж з фолієвою кислотою вони ожили. Це спатифілум, просто неймовірно, навіть повірити важко в це, але так це і є. І е, стрептокарпуси, що я вам скажу, поливати їх потрібно знизу, е, зверху, якщо попадає на листочки, вони е, жухнуть, вони, ну, некрасиві стають і можуть, можуть навіть пропасти. Е, що скажу, що потрібно сонечко, всьому потрібно сонечко. Тому, тому ось так, як ростуть у вас кімнатні квіти, чи ростуть вони у вас, чи ні. До речі, в мене дуже добре росте квіточка, е, ця орхідейка. Вона зацвіла, я її поливала е, добривами такими, як зараз вона в мене в воді вже тиждень стоїть, тому що їй не вистачає вологи, той, що вона набере. Сухо в хаті, виходить, треба поставити коло неї, ну краще в неї поставити водичку, щоб вона набиралася і е, повноцінно цвіла, бо почали опадати квіточки, бачу, що треба її спасати, і поставила в водичку. Чи ростуть у вас кімнатні квіти, чи ні, поділіться своїми фотографіями, досвідом.